Доброго дня, панове! У цьому відео я знову буду розказувати про контролер MJoy. Справа в тім, що десь п'ятнадцять днів тому я вже замовив плати на виробництві. І зараз в мене вже на руках є дві ревізії плати, які мені приїхали з Китаю. Ось є ось такі сині плати. Я зараз покажу, як вони виглядають детальніше у камеру. Є ось такі сині плати, я подивіться, як це виглядає, як я це виглядає. Ось так, бачите, ось такі плати є сині. Це наразі перша ревізія цієї плати. Ось так це виглядає. Чим вони відрізняються від другої ревізії, там дещо змінені дорожки і також зменшені отвори. Тут у першій ревізії цієї плати отвори три міліметри, а у другій ревізії отвори два з половиною міліметри. Але центровка не змінена, тобто розміщення отворів таке саме. Е, також у мене вже є працюючий прототип, тобто це не, це не просто плати вже є, а вже є працюючий зібраний девайс. Ось так. Ось так він виглядає. Він зібраний на, на платі першої ревізії. Я, щоправда, його ще не відмив від плюс, не відмив від флюсу, але девайс вже працює. І я більше скажу, що я вже навіть на O L X продаю плати. Девайси самі ще не продаю зібрані, але плати вже є плата, ось така синя плата. Е, зараз на O L X коштує триста гривень. Тому, якщо, панове, кому потрібні такі контролери, купляйте на здоров'я. Там також прикладається схема. Е, а зараз я покажу, як, як ця штука розпізнається моїм комп'ютером. Е, зараз я під'єднаю ось, мене, ось цей шнурочок, під'єднаю до платки, і ми зараз його підключимо до мого улюбленого хаб, хабчика е, чотири Tech. Ось я зараз під'єднаю шнурочок, ось так. І ми під'єднаємо його до, до комп'ютера. Ось так. Усе, бачите, у нас е, встановлюються драйвера. Драйвери для цього пристрою додатковий не потребується. Як бачите, у нас е, успішно встановилися драйвера. І зараз ми, я покажу, що ж все ж таки там твориться. Зараз я відкрию диспетчер пристроїв у Windows.
Так. І якщо ми подивимось е, е, у список е, пристроїв, у нас є додатковий ігровий контролер. Ось так він виглядає у Windows. Бачите, стоїть стандартний драйвер Microsoft. І ось так він виглядає його ай ді-шник. То він стандартний, я нічого тут поки що, поки що не змінював прошивці. І також є пристрій устройства і принтери, тут також є девайс. Ось. ю ес бі устройство ввода. Ось такий джойстик відображається. Можна відкрити е, девайс, бачите, називається MJoy. Тут є додатково, і також є свойства, де можна подивитися усі вісі. Як бачите, ось так у нас є шість вісей та двадцять вісім кнопочок. Ось так. Чи тут ще якісь додаткові налаштунки? То немає тут нічого більше. Я насправді цю штуку пропоную як для використання в якості промислового контролера, тим не менше, ці девайси також можна використовувати для роботи з, в якості основи для побудови ігрових контролерів. Наприклад, є такі штуки, називаються root. Це для автосимуляторів. Е, я ж насправді оцю штуку хочу використовувати для автосіма. Тобто мені потрібен, потрібно кілька вісей, там руль, кілька педалей та також потрібні кнопки. Такі ось справи, панове. Скільки ця плата коштувати, коштує у зборі, я думаю, близько, близько, близько тисячі гривень. Тому що деталі насправді дуже дорогі. Зараз сам цей мікроконтролер ATmega вісім коштує в магазині двісті гривень, тільки сама мікросхема. А ще розсипуха, плюс сама плата. Я думаю, пізніше ціна дещо зменшиться, але поки що цей контролер тисячу гривень буде коштувати у зборі. Також можливі якісь додаткові кастом від мене у прошивці. Ну що ж, на цьому все. Будемо на цьому завершити. На все добре, на побачення.